Всім привіт! З вами знову Марк Степаненко. І сьогодні ми будемо грати у. Ну, коротше, це повний бред. Так, Діма.
Гра кальмара.
І зі мною друг Діма. Дім. Як ти? Готовий?
Що, @XimGaTa. Мене @XimGaTa, якщо що. Да, я готовий. Всім привіт.
Готовий вижити. <laughs> Пішли. Так, ще довго буде? вісім to start. вісім players to start. Пішли.
Бігу, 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 бігу. Я зайшов.
Все, ти тут? Зайшов?
А ти?
Я тут. Я.
Я зайшов. Де ти? Так.
Я у краєчку.
Ми вже починаємо. Це ми починаємо чи що? Що потемніло?
М, Починається, починається.
Ти... Я вже играл в эти игры.
А, капець. Телепортинг.
Все. Телепортация. Телепортинг.
Ого. <laughs> Що це? А, це я. Так, ти де? Тут не можна союз зробити?
Привіт. Що робити?
Союз. Поняв? нуль один. Що за нуль один?
Можна.
Папуга!
Ветерани ігри. О, я, я пропускаю.
М, А як пропустить? А, пробіл.
Угу.
М.
Ну, пропускай.
<laughs> тринадцять із сорока плеєрів.
Приймать участие в шести различных играх.
Vote to skip.
В течение шести
Потрібні пропустити сім more. Що таке more? Ай, англійська, ця англійська.
catchphrase. Все, телепортнулись.
О, нормально.
Телепортнулись.
До речі, гарна графіка, мені подобається.
Не знаю.
В чаті щось пишуть.
Green light. У мене вже, у мене вже почалось. У мене вже green light.
Ага, у мене теж пішли.
Хоча в мене загрузка ще. Ой, не ту сторону.
Ой.
Що у нас?
<laughs> Нормально. Все, пішли, пішли.
А, я ще, я ще помру. Я ще помру.
А чого? Чого?
Я вже. Я рухнувся, коли я був в зоні цього.
<laughs>
Був в зоні! Був там, де безопасно. Я, блін, рухнувся мене вже.
Що робить?
Все, я здох. Та ні, ну, це не Ну, давай перезнімемо.
А?
Це реально не чесно. Я просто, я ворухнувся в зоні, там, де в
Ну давай, давай. Виходь, виходь, я зараз по тобі
Two
зоні, там,
зайду.
thousand years later.
де безопасна зона, мене вже вбили.
Знову, да? Ну, коротше, я поріжу це.
Да.
Так. Е, монтажер вирізати. Хоча, хоча я сам монтажер.
Монтажер не вирізай.
Я монтажер. Бро, я монтажер. Я знімаю і я монтажую.
Хай, хай, то хай знають люди, що це, що це за нечесна гра, убивають в безопасній зоні.
Давай знову, давай, ось сюди, ось сюди, Діма, сюди, сюди.
Хай знають, що це за гра, що, що тут убивають в безопасній зоні.
Коротше. Ми. <laughs> Ой, не грайте у цю гру. Ось. Назва на екрані.
Да, не грать ніколи.
О, у тебе номер гарний.
Ну, мене інтернет глючить, але ж...
Нормальний.
Я бачу, що в мене інтернет глючить, але в мене я бачу, що в мене інтернет включений.
чотириста. Окей, е, ми, ми вибили. Вибули із минулої гри. Коротше, пішли.
Я вибив.
Угу.
Побіжали. Побіжали.
Чекай, а, я, а як купити оці. Оці, оці.
Там нажим, там, там купить. Нас побіжали.
А там немає. Там немає кнопки цієї. О, ліфт. А ну. М, поклацати не можна.
Що так довго у мене інтернет працює?
Жаль. У цю гру я вперше грав. Саме по цим. Як його? Кальмарам.
Я в эти игры уже играл.
О, ти бачив мою папугу? Як тобі? Це моя мрія була.
Паровозик дыр-дыр-дыр.
Ось, ось вона.
Я вас вижу. А ти знімаєш? Ти знімаєш, чи це просто так?
Да. Так.
Да, а.
А зараз що ми чекаємо? Кого? Як купляти? Тут немає кнопки купляти. Що за settings?
А починається.
Там якісь settings є.
Мяу, мяу. А, так, чекаємо, чекаємо. Чекаємо етажі.
Папуга!
Чекаємо етажі, які у них там.
Мені подобається ця заставка. Вона класна. Там показують тебе, і ти можеш себе подивитись.
Как я. Так, пропустить разрез. Так, чекаємо, які там. Я бачу, я бачу один і два етажі. Там ще були якісь етажі. Етажики.
Що ти там клацаєш?
Бесконечность три.
У нас тридцять дев'ять, чекай.
Это он, он стріляє. Раз.
Багато.
Ти.
Диви.
Є.
Таб, таб нажми.
Якщо мене ще. Якщо, якщо мене ще знову б'ють в безопасній зоні, я просто ливну отсюда.
Поїхав. <laughs> У мене є інша гра трохи. Я її знаю. Вона теж така майже. Ой.
Оп, отстой. А я, кстати, що в хаті вже.
А я просто нічого не чую. Зараз я добіжу і трохи зміню. <laughs> Тільки, будь ласка, не здохни. Ти де?
Я, я спереді. Ти вже вибив чи що?
М. Ні. Я зараз бігу.
Ні? Ну ладно.
А, чекай, обережно.
Живи, бо тут. Бо тут в безопасній зоні вбивають, якщо що.
Я знаю, я знаю. Там когось вбив.
Я все. Я все.
Чекай. Що ти робиш? Падлюка така. Гадка. О.
Тут вообще, тут вообще пацан пішком прийшов.
У меня пуш есть.
А ти де?
У меня пуш есть. Я сейчас повинен товкнути цих. Цих.
А, ти охор... ти охранник? Ти охранник?
Ні. Я зараз хочу товкнути охранника.
Ой.
Він просто завжди товкається.
Блін, у мене не штовхає. Ага.
Штовхається.
У, І, І, У, І, А. У, І, І. У нас ще має бути печеньки.
Я, я, я на фон поставлю цю музику, я на фон поставлю цю музику.
Чо?
Ну, то, що ти зараз співав.
Куплено, ну ладно. Ну ладно, хай буде куплено.
Ти де? Я ось тут, ось там, де ми почали знімати.
О, ну ти.
Ага. О, привіт. А у тебе ці окуляри, вони. О, донаторські чи як?
Я знаю, я знаю. Месте, що?
Ну, вони до, донаторські чи ні? Ти купляв їх за Roblox чи як?
Не чую. Я чую щось.
Рандомка.
Я не чую, у мене тут обично.
А, ні, у мене тільки. Мені випав зонт.
Короче, у нас печеньки. У нас печеньки, я вибираю саме перший. О, круж... кружочок.
У мене зонт. Це капець якийсь.
А. Ну, удачі.
Ага.
Та чого так довго загружає інтернет?
А на комп'ютері це легко вирізати. Я на телефоні грав, але це було складно.
Да. Оп.
Ой-ой-ой. Мені головне не.
Да, тільки ти подивись моє найновіше відео там про а, ігру кальмара, так там я треугольник випав, так я його майже не поламав.
О, угу. Я його, ну, я це відео твоє прикріпив зараз справа зверху. Напевно.
Месі. Месі моє чи що?
Ну, я, да, так, так, твоє відео я прикріпив справа зверху. То хтось може перейти за ним і подивитись його.
Я прийшов.
Тебе я теж прикріплю у коментарях.
Я все. У мене медовий комбо.
Що?
Медовий комбо. Я можу його скушать.
О!
Оно ти.
Печеньку. Диви.
У меня тоже печенька. У тебе зонтик, у мене кружочок.
Ага. А навіщо? Що він написав?
Фронтмен, сердечко.
Вони що, всі в фронтменів влюблялись, чи що?
Е, е, дякую, фронтмен.
Опа.
Фронтмен комусь, кажеться, запальничку дав.
<laughs> Да всім дав, окрім мене. Мені дав цей. Що ти у мені стояв?
А, тобі дав?
Ні, мені не дав, мені оце дали. О. Бачиш?
То з'їж.
А навіщо?
Його можна з'їсти. Його можна їсти.
Я її зберегу. Я знаю, що її можна з'їсти. Я її хочу зберегти на наступні чи на після наступні ігри. Я пам'ятаю, там у іншу гру грав, там, де, коротше, ось це відео було, то там. О, фронтмен! То там я не, не знав, як у шарики грати там. Чи м'ячики, я не знаю, як вони називаються.
Угу.
О! Ці, як його? Близнеці.
Перерив. Це, це вообще фронтмен.
Буває. А?
З, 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 фронт він вообще з телефоном ходить.
Я бачу. Ага. Я знаю. Це планшет.
Я з, я з вами.
Ого.
Так, чекаємо етажі. Ладно, не чекаємо етажі.
Та ну, ну добре, це, це буде легко, це буде легко.
О, о, як
Головне, щоб ми не були у цих командах, типу, один проти одного.
О, ти перший раз в мене появився на екрані. Ось виходиш.
Ага, я перший. <laughs> Ура, ось я. Все, поїхав. Діма, ти де? Ти зараз граєш чи ні?
Я, я в колі.
Угу. Я теж.
Я не знаю, де ти, але я вже все.
Удачі.
Ну, де ти? Бабах.
Я у ці ігри грав, я, я знаю, як грати просто.
Я справився, я пішов далі.
На останньому це саме найскладніше просто.
Я всі ігри вже играв.
Саме складне, да-да.
Все, я далі побіжав.
Ай-яй-яй.
Кажется, ай-яй-яй, ай-яй-яй, інтернет, ай, ай,
Ось так. Та ну. Угу.
так.
Да. Пішли, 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 пішли.
Ні, коробку собирає.
Швидесенько, швидесенько. О, зараз буде складно. Зараз буде складно. Поїхали.
Я вже майже пройшов кубики. Да, я пройшов їх уже.
Не спішити.
Ну, я побіжу далі.
Не спішити, не спішити, не спішити. Головне не спішити.
Дзига.
А, чекай, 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 чекай. А, yes. Я зробив це, я зробив це. Не, о, о, а, ні. Я думав, що тут ти, але то не ти. Я знаю, як юлу крутити просто.
Я тут не буду.
Це easy. Я там.
О, да, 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 да.
Все, я пішов.
Так, я дзигу запустив, я далі погнав.
О, ні. Ого. Зараз поїхали.
О, є.
Чекай.
Є, boy.
Добре.
У мене воланчик.
Та ну.
Я пройшов. Все, я пройшов повністю.
Та ну ні. п'ятдесят п'ять, у мене є ще час. Є, я зробив, я зробив, я зробив. Все, швидко, швидко, швидко на старт.
Молодець.
Фух, я, я вижив.
Я вже пройшов як.
О, Боже, це було дуже стрьомно. Я... <laughs> О.
Тут чисто я з ще одним пацаном якимось пройшов, і десь він уже дівся, кудись забіг.
А я тут е, ще якийсь пацан і.
Ще ще один пройшов.
О, тут дуже мало. А, ні, багато. <laughs> Просто не пролистав. Таб. А, тут таба немає. О, нормально. А ти де зараз? Чекай, це ти?
Я вже пройшов.
А, ось ти. Я теж.
М-м.
Мгм. Я, я пам'ятаю, як, як на Воланчику це просто був жесть у перший раз.
Ну, поки не бачу тебе.
Це був повний капець. Я не міг це зробити.
Мені вообще...
А?
Мені вообще всі ігри. Мені вообще всі, всі ігри там легкі. Воно ти. Я тебе бачу.
А ну-ка. Що тут купляти можна?
Охранник. Гоу. Гоу, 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 гоу.
О! Тут Heads є. Cosmetics. <laughs> Ой, двадцять мільйонів.
Я з пацаном в уголку буду в ліфті.
Чекай, а скільки? Що, що?
Що? Я з пацаном в уголку будуть, буду в ліфті. Угу. Давай на другий, на, на перший етаж.
Чекай, чекай.
Не спів.
О, я перший.
А що це за гра вже?
Чекай, невже.
А, це, блін, це кар... Що це таке?
Та ну ні! Та ну ні.
Що це таке?
Я це не, не робив і все не знаю, як грати.
А що?
А! А! То це easy.
Тут або я... Ага, тут або я, або цей пацан. О, я попав. Я в дирку попав.
Я два рази попав.
А треба попадати чи не попадати?
Мій супротивник тоже. Я. Що?
Треба попадати чи не попадати?
Мій супротивник. Попадати в ямку.
Є, я попав <laughs> ще раз.
Я вже. Я вже два рази попав. В смысле воно в бік летить? Ти чо? Куда?
Да це легко.
А я. Я, я кажется, що помру. До свидания. Я вже... Не, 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 я ще живу. Пока що ще.
Живи. Ну, це начебто легко.
Мене тут пацан біжав, біжав. Мене тут пацан біжав, біжав, впав. Шибись.
Ні. Чекай, чекай. А що потрібно зробити? Ні, ай, он. Все.
Да, попав.
Да, давай, давай. Давай. Да, є. Давай, шістнадцять.
Та ні. Близько так. <coughs>
То він куди він бросає, геній?
О, да-да-да-да.
Є.
Не-не-не-не-не. Да-да-да-да-да.
Це було близько. Чекай, що? Чекай. Та ну. А, а як це?
Мій, мій персонаж вообще, мій персонаж вообще, мій персонаж... Я запутався. Мій персонаж вообще цілиться в охранника.
А, я поняв, як це працює начебто. Все, тепер вона, напевно, буде більше.
В смысле в бік?
А чого м'ячики то вбік, то ще й кудись?
Я не знаю. Все, я умер.
Ура, я вижив! Я вижив! Я живий!
А, мало.
Я буду жити!
Ого.
А ти живий?
Классно.
Ти живий?
Конечно. Нет.
Як це?
Мій персонаж просто нафіг в охранника цілився. Він серйозно в охранника кидав.
<laughs> Ой, Боже. І що тепер робити?
М, Я не знаю.
Ти?
Я умер. Я отдыхать, а ти... А ти играй.
Ну, мені одному буде таке собі проходити. десять, дев'ять.
І чо?
Зараз яка гра буде?
У мене робуксів немає, якщо що.
Да я поняв.
Чо нафіг?
Та ну.
А, показалось.
Та ну ні, о ні, глаз тестер, ой йо.
Це що, це... Вообще в магазині є такий спеціальний бонус проверитель скло.
Ням-ням-ням-ням. Я знаю.
Оно, оно. Скакай за ними. Чого ти не скакаєш за ними? Бачиш, воно охранник.
Да я не хочу просто вмерти так швидко.
Хоча охранники можуть стояти на цих. Ну, бачиш, охранники можуть стояти на, не, на фальшивих стеклах.
Йо! Я знаю.
Краще не цей. Оно, оно, оно дивляться, воно, бачиш, це вони присіли, це вони дивляться, де настоящі.
<laughs> Два, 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 два одразу. Я знаю. Я знаю, як вони дивляться.
Чого ти пригаєш? Чого ти пригаєш?
Щоб вони мене не вбили. О, все, ура, ура, ми виграли.
О, і, і, о. Ура, а я нет. <laughs>
<laughs> Ой, мені тобі, тебе жаль. Якщо я зараз один зостанусь, це буде капець. О, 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 як красиво. Ой, це було красиво. Так.
Чотири ігроків залишилось.
Ага, чотири. Да, да, да.
Ні, так тут, ні, так тут е, написано, що чотири ігроків.
Escape, escape нажми. Escape нажми, там не чотири, там явно не чотири. О, ні, о, ні.
Ні, так чотири їх. Їх чотири, якраз їх, кстати, їх чотири.
Залишилось чотири, але escape нажми. І ти там побачиш, що не чотири.
Ні. Та їх чотири. Ще цих охранників мені показують.
А, чекай, у мене звук просто не увімкнений.
Я
<laughs> Та чого так, так громко? Да вони товкаються. Та дівка товхається, штовхається.
Ну,
Треба її штовхнути.
це нормально, це так має бути. Ой, я слідкувати за ігроком чогось не можу.
Ту, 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 ту. Де? Де кімнати відкриті?
Е, скільки?
Чекай, вісімнадцять, сімнадцять.
Скільки?
Ту. Де чел? Пішли.
Е,
Швидко, давай, зачиняй двері.
о, якраз два. Як вас...
Є, фух.
Вас якраз двоє.
Ми повинні всі вижити.
Ні.
Так.
Це якийсь мурфік у тебе з тобою.
Їх там що? Стріляють? Чи що?
А це, гр- це розстріл.
<laughs> Так, так там два і два виходить.
Кулаки всі вижили.
Е, А, і все? А, це всі вже. Ну, вообще да.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Вообще логічно, що всі вижили, тому що вас всього лиш чотири.
Ага. Ой, зараз стра...
А скільки дверей відкрилося?
стрьомно, стрьомно. Дуже стрьомно.
Ще такий один. І три двері відкриваються. Хтось один буде до, до тебе пертись може.
Два. Два, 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 два. Де двері?
Два. Два, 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 два. Лети, лети, лети.
Це я обріжу.
Охранник хотів забігти.
Що там?
Я не бачу.
А я двері бачу.
Я не хочу відбитись.
Я бачу, що у двері. Вау. Там вау.
Та не вб'ють їх. Не вб'ють їх. Вони виживуть до наступної гри.
Я знаю. Ми теж виживемо.
А це котра гра вже? Це котра гра?
Це? Ем, начебто четверта чи п'ята.
Це яка гра? Це, ну, по номеру. Це п'ята?
Я не знаю, чи п'ята, чи четверта.
Подожди. Ще. Раз, два, три.
Вижили чотири з сорока одного, капець.
М, Це п'ята. Це п'ята гра. Ну, типа, червоне світло, це печеньки, е, оті карусельки там, де оце воланчики, там. А далі у нас там, хто там? Шарики і, ну, і оця гра, каруселька.
Один. Біжим, біжим.
Один. Не вспінеш.
Та. Чекай.
Ой, не вспінеш.
А.
А скільки? А, серйозно, всього лиш двоє?
Так.
Двоє дверей відкрито?
Так.
То, то забирайся. Попробуй якось. Відкрий там, випихуй, чи ти не можеш.
Та я не знаю, це неможливо.
Втікай. Живи, живи, живи. Давай, втікай.
Фронтмен може дати ще одну двері. Да все, просто валим. Push, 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 push.
Даже,
Чекай, push, push.
даже смертельно раненое животное будет биться.
Штовхаюсь, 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 штовхаюсь.
Даже смертельно раненое животное, загнанное в угол, будет биться до последнего.